Доброго дня! Сьогодні ми будемо розглядати вправу номер 13. Завдання у нас наступне. Треба розташувати числа в порядку спадання та відгадати прізвище видатного українського письменника. І так, у нас є 6 чисел, з кожним з яких пов'язана одна літера, з якої складається прізвище видатного українського письменника. Ці 6 чисел, вони мають однакову розрядність, це 5, тобто ми повинні їх розташувати в порядку спадання. Це значить, що ми повинні увесь час знаходити найбільше з цих чисел і їх записувати в порядку зменшення їх значень. І так, давайте розглянемо числа, які входять в десятки тисяч. І так, ми бачимо, що серед шести чисел тут входять трійка, четвірка, тобто четвірка вказує на те, що це розрядність найбільша тут, тобто це найбільше число, яке є серед цих шести. Давайте запишемо його, наприклад, ось тут. Це буде 42 тисячі 379. І розташуємо літеру буква F. Давайте домовимося, що ті цифри, які ми вже обробили, вони вже не будуть у нас в нашому пошуку. Ми їх будемо підкреслювати фломастером. І так, давайте подивимось, яке наступне число ми можемо записати тут. Треба знайти найбільше серед тих цифр, чисел, що залишилось. І так, тут 3 трійки, переходимо до одиниць тисяч. Тут у нас є 3 числа з шісткою і 2 числа з сімкою. 7 більше, ніж 6, тобто ми повинні сконцентруватись на цих двох числах. 37 291 і 37 219. Треба їх порівняти. І так, У них десятки тисяч однакові, одиниці тисяч однакові, сотні дві однакові, а от десятки в першому випадку 9, у другому 2. 9 більше, ніж 1, тобто от число 37 291 ми записуємо другим. 37 тисяч 291 і записуємо літеру з ним пов'язану, буква R. Тоді третє число – це друге число в порівнянні, яке було з цим числом, це 37 тисяч 219. І буква літера А є. Давайте ці два числа підкреслимо фломастером для того, щоб їх не розглядати в подальшому. І так, шукаємо наступне число. У нас залишилося три числа. Десятки тисяч однакові, це число 3. Одиниці тисяч однакові, це число 6. Сотні 9, 8, 9. І так у нас є два числа з одинаковими сотнями. От їх треба розглядати. Тоді десятки це 8 і 7. 8 більше, ніж 7, то наступне число записуємо 36 981. Записуємо 36 тисяч 981. І дописуємо у кінці літеру N. Тоді наступне число дуже легко знайти. Це число, яке було друге у порівнянні, 36 979. Записуємо 36 979. І дописуємо літеру, це буква К. І тоді останнє число, яке у нас залишилось, це 36 831. Записуємо 36 831 і дописуємо літеру О. Таким чином, ми бачимо, що Шляхом розташування чисел в порядку спадання прізвище видатного українського письменника – це Франко. Тобто можемо записати відповідь Франко. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.